Мої вітання, друзі! Сьогодні готую перець без рису, але натомість буде інша крупа, і перець використаю з морозилки, хоча можливо взяти і свіжий. Знаю, в кожного з вас є свій рецепт і свої хитринки, і я ж поділюся своїми. І перша хитринка, замість звичайного рису використовую сьогодні булгур, я обрала з овочевим міксом. Ця крупа з пшениці з горіховим присмаком і розсипчатою текстурою. Вона не тільки смачна, а ще й корисна і коштує дешевше, ніж рис. Тут ось ви вже бачите, є шматочки копченого перцю, томатів, чесничку, що додатково додасть смаку фаршированим перцем. Булгур ось так відразу на ситі добре промиваю під струменем холодної води. Далі до сотейника прямує шматок вершкового масла, а сотейник мандрує на вогонь. Вогонь середній, а масло має повністю розчинитись. Масло вже нагрілось, розчинилось, тож всипаємо добре промитий булгур. Якщо ви все ж таки використовуєте рис, то тримайте ще одну хитринку. Щоб він у вас завжди був розсипчастим, після того, як ви його промили, замочіть рис в добре підсоленій воді і залиште так на хвилин 20. І перед варінням знову ополосніть його під струменем холодної води. Ну а ми повертаємось до булгуру, і як ви бачите, я його обсмажую 3-4 хвилини. Ця невеличка руханка з крупою розкриє аромат булгуру, і фаршировані перці матимуть більш насичений і яскравий смак. Все. Далі сіль за смаком і окріп. Окріп 1 до 1. Якщо ви готуєте гарнір, то рідини має бути вдвічі більше, ніж крупи. Перемішую все. Ось погляньте, скільки тут рідини. Накриваю накривкою і проварюю на маленькому вогні, поки булгур не вбере всю воду. Як я вже й казала, це 7-10 хвилин. А я тим часом приготую засмажку відразу і для начинки, і для соусу. Мені стануть в пригоді дві середні цибулини, подрібню їх на маленькі кубики. Пательня в мене вже розігріта, тож смажити городину буду на міксі вершкового масла та олії. Час від часу перемішую і смажу цибульку до напівготовності. Ну а я байдиків не б'ю, три середні морквини, можливо натерти на терці з великими отворами, або ж заморочитись, як я, і нарізати на ось такі кубики. А тим часом цибулька вже обсмажилась до напівготовності, тож до неї прямує морква. Додаю ще трішечки олії, перемішую і дивлюсь, що її вистачає. Ну а далі сіль і перець за смаком, все як зазвичай. Ну а поки смажиться городина, згадую про перець і дістаю його з морозилки. В попередньому відео я його заморожувала, так я роблю вже багато років. І якщо цікаво, посилання на це відео залишу вам в описі.
Залишаю його ось так, хай розмороджується. А якщо у вас свіжий перець, то його варто попередньо бланшувати. Саме ось ця невеличка руханка під назвою бланшування покращить смак, колір і текстуру городини. Після закипання тримаю перці в окропі 2 чи 3 хвилини. Його не потрібно варити до готовності, він має бути вже не таким твердим, але доволі цупким. Ось так зціджую з них окріп і відразу занурюю в крижану воду. Крижана ж вода миттєво зупинить процес приготування перців, що дозволить зберегти яскравий колір, текстуру та корисні речовини в овочах. Також завжди заморожу перець шматочками і наразі він стане мені в пригоді. Засмажка в мене практично вже готова, тож додаю перець і тримаю на вогні все ще хвилину, а можливо і дві. Ну а крупа тим часом вже зварилася до напівготовності. Ви тільки погляньте, вона неймовірна. Тож перекладаю її до миски і ось так по бокам розподіляю, щоб вона швидше охолонула. Туди ж прямує і засмажка. Більшу її частину в миску, а з решти засмажки приготую соус. Миску поки що залишаю в спокої, але натомість поділюсь з вами ще однією робочою дієвою хитринкою, як зберегти томатну пасту після відкриття, щоб вона не покривалася при цьому пліснявою. І тут все елементарно. Змастила накривку і шийку банки звичайною гірчицею. Саме вона запобігає появі пліснявої бактерій, діючи як природній антисептик. Додатково ще трішки віляла олії і ось так розподіляю її по всій поверхні. Щільно накриваю накривкою і банка прямує в холодильник. А ось ви бачите вже результат десь через місяць, жодної тобі плісняви. Одну ось таку добрячу <laughs> з великим чубом столову ложку пасти відправляю в пательню до овочів, щоб паста обсмажилась. Завжди її попередньо обсмажуйте, щоб позбутися земляного присмаку і уникнути потім печії. І це ще одна дієва і робоча хитринка. Далі сметана, знову перемішую і обсмажую. До речі, мої найкращі побажання линуть вам з Житомира. Цікаво, звідки ви переглядаєте це відео. Все. Нарешті додаю копчену паприку, сіль за смаком і сухий часник. Далі горнятко води, це приблизно 300 мл. Перемішую все, доводжу до кипіння і обов'язково куштую на смак. Додам ще цукру для балансу смаку і знову продегустую. Смакові рецептори нарешті кажуть чудово, тож вимикаю вогонь і заливка для перців готова. Ну і нарешті підготую начинку. Перемішую овочі з крупою і додаю фарш, в мене свинина плюс сало. Далі, звісна річ, сіль, Сухий часник, перець за смаком і гарненько все вимішую. І якщо ж у вас фарш з яловичини, обов'язково додайте ще холодної води, тоді начинка буде соковитішою. І якщо фарш домашній, вода також знадобиться, а ось якщо з магазину, то до нього рідину вже додали і без нас з вами. Формую маленьку котлетку і обсмажую, щоб скуштувати і зрозуміти, чи всього там вдосталь. Бо в сирому вигляді куштувати можна тільки яловичину, а ось свинину в жодному разі. І нарешті начиняю перці. Так як крупа у мене не півготова, то при тушкуванні перців, звісно, що вона збільшиться, тому перці начиняю саме ось так, як ви бачите, <laughs> без щупчика, щоб вони потім не луснули. Вкладаю перці в глибоку чавунну пательню, кого лежачи, кого стоячи, а кого і зверху, головне, щоб щільненько і як маршрутки в час пік. І, до речі, зверніть увагу, як ідеально виглядає перчик після розморожування, якщо не з грядки. І нарешті, мої любі, всі перці вкупі, тож добряче так по-багатому покриваю їх соусом, накриваю накривкою і відправляю на вогонь. Після закипання роблю маленький вогонь і тушкую приблизно 40 хвилин. І ще одна хитринка в скарбничку. За 10 хвилин до готовності додаю опалений на вогні лавровий листочок і чорний перець. Так лавровий листочок ліпше відкриє свій аромат і не дасть гірчинку страві, якщо його прибрати відразу з пательні після приготування. І як завжди, заглянемо до перців всередину і не шкодуємо вподобайку, якщо відео вам до душі. Далі залишаю вам грамування. Дякую за перегляд і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!